Що треба ще зробити для того, щоб покращити обмін речовин в нашому тілі, щоб норма, ну, знаєте, є ще така формула, індекс маси тіла, щоб ви знали, чи у вас є зайва вага, чи у вас її нема. Чи у вас є, може, перша ступінь ожиріння, чи, може, у вас її ще нема. То є така формула, якщо ви її не знаєте, то я зараз її озвучу, а якщо і знаєте, то ж лишній раз ще раз себе перепровірте. Це вона маса, індекс маси тіла, формула її. Масу тіла, тобто в кілограмах, от я важу 70 кілограм, так, треба розділити на висоту в квадраті. Тобто я маю 1,72 м, множиш ще раз на 1,72 м, і в тебе виходить там 2 з чим-то. Ну, тобто виходить якесь число. 2, кома і ще дві цифри після коми. І от оцю цифру ви запам'ятовуєте, а потім берете масу свою тіла, яку ви важите в кілограмах, і ділите на цю цифру, на це число, а не на цифру. Там 2 цілих чи 3 цілих, ну, виходить в кожного своє. Ну, просто так на калькуляторі так набрати, але головне з комою 1 ціла, ну, 1 метр, кома, там стільки-то сантиметрів, множиш на 1 метр ще так само. І потім виходить якась цифра, тобто число, і ти береш масу тіла, ділиш на це число, і в тебе виходить якась цифра. І от тепер дивіться, який діапазон цих цифр, і де є норма, де є не норма, а де є хвороба. Якщо від 18 до 25, це є норма. От якщо індекс маси тіла в тебе від 18 до 25, це є норма. Якщо від 25 індекс маси тіла до 30, вийшло якесь число, оце вже є зайва вага. Оце вам треба вже задуматися, що пора вже якось контролювати. Ну і що з'їдаєш, і не забувати за водичку, що водичку треба пити. Ну, якщо в тебе там від 30 до 35, це вже перша ступень ожиріння. Ну, це вже хвороба. Да, там вже букет може бути. Розумієте, там вже і високий тиск може додатися, там може вже і цукровий діабет може додатися. Бачите, там вже йде клубок деяких збоїв, які організм про себе дає знати. І тому треба якось обновити, покращити цей обмін речовин. Ще раз кажу, ніяка дієта, тих дієт 300-350, що роблять, починати з простого, почати з водички і сформувати таку звичку – пити водичку.